Привіт усім! От скажіть, чи могли кораблі пливти по суші? Звучить як казка, правда? Але одна з найяскравіших легенд нашої історії каже, що так, могли. Сьогодні ми зануримось у легендарний похід князя Олега на Цароград, а нашим провідником буде епічна поема Олександра Олеся «Княжа Україна». Тож давайте розбиратися, як сухі літописні рядки перетворилися на таку захопливу історію.
А все починається, як не дивно, з гніву. Поема, знаєте, одразу кидає нас у вир подій і показує, яка ж потужна мотивація була у князя Олега. Це не просто якась там військова кампанія. Ні, це люта, рішуча відповідь на образу. І саме ця емоція, принаймні за версією поета, стала тією самою рушійною силою для походу, що увійде в легенди назавжди.
Коротко про те, що на нас чекає. Пройдемося шістьма ключовими етапами цієї легенди. Подивимось, як поет Олександр Олесь бачив самого князя. Прослідкуємо за походом через море, побачимо, які перешкоди чекали на військо біля Царгорода, ну і, звичайно, розкриємо той самий секрет кораблів на колесах, а завершимо все символом перемоги – щитом на воротах.
Отже, перший етап – Олесь і сам князь. Тут треба розуміти одну важливу річ. Ми зараз розглядаємо не сухий історичний документ, а саме поему. Олександр Олесь не просто переказав літописи, о ні. Він буквально вдихнув у них життя, намалював нам яскраві образи, показав амбіції та неймовірну рішучість князя Олега. Тобто ми бачимо цю історію саме очима поета.
А тепер про найголовніше. Яка ж була мета? І вона, треба сказати, сформульована дуже чітко і, надзвичайно амбітно. Олег не просто хотів там когось налякати чи пограбувати місто. Поет наголошує, його мета – прилучити Царгород до України. Тобто, по суті, встановити свій вплив на наймогутнішу імперію того часу. Розумієте? Це був похід за величчю, а не просто за здобиччю.
Так, а тепер, власне, сама подорож. Похід через те, що поет називає Українським морем. Просто спробуйте уявити собі цей масштаб. Олександр Олесь пише, що українські байдаки, тобто човни, вкрили собою все Чорне море. Це не просто переправа, це була справжня демонстрація сили ще до того, як почалася битва.
І шлях у війська був, абсолютно чіткий. Все почалося, звісно, зі збору в Києві, але головна дія розгортається вже на воді. І поет же недарма називає Чорне море українським, він ніби підкреслює, хто тепер господар на цих хвилях. Ну а кінцева мета – Босфорська протока, біля якої і стоїть той самий неприступний Царгород.
Але знаєте, що вражає найбільше? Швидкість. Якщо вірити поемі, уся ця грандіозна подорож морем тривала всього-навсього 3 дні. Це ж неймовірно! І це говорить не тільки про майстерність мореплавців, а й про те, наскільки нестримним було бажання князя якнайшвидше дістатися своєї мети.
І ось вони на місці. Перед ними стіни Царгорода. Військо прибуло до одного з найбільш укріплених, найбагатших міст тодішнього світу, що розкинулося на берегах Босфору. Попереду найважче. Легендарна подорож досягла своєї кульмінації.
Та греки, звісно, не збиралися так просто здаватися. І ось тут починається перший серйозний конфлікт. Як тільки флот Олега підходить до міської гавані, він натикається на хитру і, на перший погляд, абсолютно нездоланну перешкоду – на гігантські ланцюги.
І що ж вони зробили? А все геніально і просто. Греки перекрили вхід у затоку величезними залізними ланцюгами. Цей оборонний маневр, по суті, повністю заблокував увесь флот. Кораблі опинилися у пастці, без жодної можливості атакувати місто з води.
І ось тут настає такий драматичний момент. Здавалося б, усе, кінець. Могутній флот зупинено простою, але такою ефективною перешкодою. Що робити? Невже це провал амбітного плану князя Олега?
Але там, де інші побачили поразку, Олег побачив можливість. Саме ця перешкода і привела до одного з найвигадливіших військових маневрів в історії. Князь не здався, він знайшов рішення, яке ніхто не міг навіть уявити. Так, ті самі кораблі на колесах.
Сам план був настільки ж геніальним, настільки і, трохи божевільним. Олег наказує витягнути кораблі на сушу, потім приладнати до них колеса і, нарешті, найцікавіше, розпустити вітрила. Він збирався атакувати місто по землі, використовуючи свої кораблі як величезні такі бойові колісниці.
І поет описує те, що було далі, просто неймовірними словами. Це було видовище, яке вразило абсолютно всіх, і своїх, і чужих. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Це було справді невидане диво з див. І воно спрацювало. Вітер наповнив вітрила, і весь цей колесний флот рушив полями прямо до стін Царгорода. Просто уявіть на хвилинку жах захисників міста, які бачать, як на них по суші сунуть ворожі кораблі. Ну і ось ми підходимо до фіналу. Що ж зробили греки, коли побачили це неможливе диво? А вони просто здалися, без бою. Перелякані захисники міста зрозуміли, що проти такої сили і такої винахідливості їм просто не встояти. Кампанія завершилася повним тріумфом, і символом цього став щит на воротах.
І ось він, той самий кульмінаційний момент. Щоб закріпити свою перемогу, Олег робить неймовірно потужний символічний жест. Він прибиває свій власний щит до воріт Царгорода. Це ж не просто трофей, це знак для всього світу. Відтепер його воля панує тут. Це остаточний, беззаперечний образ тріумфу.
І наостанок, звісно, залишається головне питання. Наскільки вся ця неймовірна історія про кораблі на колесах – це історична правда, а наскільки поетична легенда, яка народилася в літописах і яку так яскраво увічнив Олександр Олесь? Можливо, правда десь посередині. А можливо, саме в цьому поєднанні факту і вигадки і криється та сама невмируща сила цієї історії. Хто знає?